Доброго дня, дітки! Сьогодні до нас у гості завітав дідусь, який вирощує різні рослини, і він нам розкаже, як це зробити.
Як виростити рослину? Вам знадобиться горщик для квітів, ґрунт, насіння, лійка з водою. Як виростити рослину? Крок перший. Наповніть половину горщика ґрунтом. Крок другий. Насипте насіння у ґрунт. Крок третій. Засипте насіння ґрунтом. Крок четвертий. Полийте водою. Крок п'ятий. Поставте горщик на підвіконня до сонячного світла. Крок шостий. Регулярно поливайте насіння. Останній сьомий крок. Незабаром ваша рослина почне рости.
Дітки, тепер ви знаєте, що треба для того, щоб виростити рослину або ось таку чудову квіточку. Дякую вам за увагу!